Всім привіт! Ви слухаєте наш традиційний подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина, Віктор і Віталій.
Всім привіт.
Привіт.
Пропоную почати з е, позитиву. Цього тижня в Бердянську знову було гучно, чергова бавовна. Е, було мінімум, відомо про мінімум три дрони та е, ракету по порту. Окупаційна влада підтвердила е, ракетну атаку, а дрони там е, спочатку сказали, що збили на підльоті і впали вони в акваторію моря, хоча е, Рого викладав відео, де начебто ці дрони зафільмували над містом.
А Балицький потім писав, що пожежу погасили. Де? В морі? Ну, тобто воно кудись потрапило.
І, можливо, неодноразово.
Так, так.
Е, тож пропоную про це поговорити.
Приємно, що долітають. Я сподіваюся, ну, взагалі, моя думка, що вони мають туди летіти взагалі без зупину і, може, навіть без заряду. От нехай просто болванки летять от в сторону Москви, в сторону Пітера, просто летять, щоб там в них були повітряні тривоги, щоб закривалися всі ці торговельні центри, щоб це якось впливало на їхню економіку. І тоді, ну, так, воно буде постійна напруга, коли там в тебе ця буде тривога.
І нервішки потріпати.
Ну, я зараз, ну, в мене тривога на телефоні не спрацьовує, мені це, ну, не цікаво, ну, бо я не реагую. І, а, але ж раніше реагували, я думаю, ви, ви теж також там раніше на це реагували, ну, більш гостро. Люди, котрі до цього не звикши, вони будуть довго до цього звикати. І отак от, щоб туди летіло в Росію пост-, ну, постійно, от летить, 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 і тоді вони там будуть увесь час, ну, на нервах. І це ж недорого і ефективно.
Та вони вже скаржаться, там відео записують, що ой, мені тривоги заважають, я спати не можу, на корвалолі валідолі сиджу.
Ну, то, то вони молодці, так, але ж, ну, представ, да, можна ж обрати дні, коли от краще за все там запускати дрони там на Москву або Пітер. Це там, це обід суботи, це ж ідеально, коли всі в цих торгівельних центрах летить, і вони всі будуть звідти виїжджати, ці пробки, ці нерви, це ж круто.
Або час пік вранці, коли всі на роботу їдуть, і там у них затори теж.
Ну, так, я не, не розумію, чому, чому це не роблять.
Ну і про Бердянськ хочеться, щоб не забували. Стосовно цих днів, скоро і три роки від початку повномасштабки, і три роки з моменту окупації Бердянську. Хочеться якихось там, ну, таких яскравих привітань для бердянських колаборантів, для росіян, які там зараз розмістилися. Чогось такого потужного дійсно давно не було, чи ми, може, не знаємо про ці результати, бо воно ж інколи там летить щось в порт. Які результати цих, ну, якби, операцій ми особливо ж не знаємо. Так.
Бо росіяни офіційно там небагато коментують, а якщо і коментують, то там дуже мало правди, я думаю. Але ось на лютий я сподіваюся, що і на двадцять четверте число, і на двадцять сьоме, коли був окупований Бердянськ, я дуже сподіваюся, що якось наші Збройні сили ці події відзначать.
Я теж думаю, що відзначать, але, ну, якщо чесно, от мені здається, що в Бердянську, ну, взагалі нема куди стріляти. Там, ну, там, мабуть, взагалі нічого не зберігається. Там все, що є цікавого, воно там десь на полігоні, але, ну, не в порті. Він весь як на долоні, е, хоч там навіть дрон не потрібен, просто супутниковий знімок замовляй, і ти бачиш, що там є. І, ну, коротше, там стріляти куди? По, по, по зерну, ну, то таке, то дорого.
В цьому плані у нас більше емоцій, там, розумієш, там, може воно нічого немає, просто хочеться для того, хочеться того, щоб хоча б таким чином, там, знаєш, Бердянськ підтримувався якось в інформаційному полі. Хочеться ж, да, щоб це не було там затишним якимось місцем для росіян, для, для колаборантів, які їх підтримали.
Окупанти хочуть визнати українські документи на нерухомість, і цікаво, чого раптом. Російський уряд запропонував визнати документи на нерухомість на ТОТ, видані українською владою, і папери, видані після псевдореферендуму, не визнаватимуться. Вони або хочуть спростити роботу своїм цим офісним новим крисам, чи незрозуміло, навіщо вони це роблять, не хочуть створювати черги на оформлення за російським законодавством. Тобто, ну, незрозуміло, навіщо їм визнавати українські документи.
Отут я можу, ну, сказати трошки, що я дуже сильно не вникав в цю інформацію, але вони ж і раніше їх визнавали.
Але треба переоформлювати.
Так, в будь-якому випадку. А в цьому випадку, що не треба переоформлювати, ти маєш українські документи, котрі ти, по котрим ти можеш там внести в Росреєстр своє майно. Але це ж не означає, що наявність цих документів тобі дозволяє нічого не оформлювати. Просто вони таким чином тобі сказали, що все, що було оформлено на українській території, окупованій після референдуму, вже вважаються недійсними.
Тобто, ти думаєш, що вони просто узаконили те, що, в принципі, і так було дійсне?
Я думаю, вони цим сказали, наприклад, те, що якщо хтось, наприклад, продав квартиру по українському законодавству, ну, отут, пам'ятаєте, ми нещодавно про це говорили, що люди виїжджають, тут оформлюють, ми навіть щось писали, що, типу, оце вже не будуть признавати. А все, що до референдуму, то, типу, працює, а все інше, то, то вже не працює. Типу такого. Ну, це моя думка.
Головне, що це, швидше за все, ніяк не вплине, я думаю, на визнання нерухомості безгоспною. Тобто, якщо людини там немає, то Допомогти нічим не можемо. Нема господаря, до побачення.
Ну, з цим безгоспом там вже не все так легко, як колись було, що вони там будь-яку квартиру. Тепер навіть там, пам'ятаєш, остання там новина про те, що там приходили, просили квартиру.
Ну, вже вкотре.
Так, так. І Сауленко сказав, що якщо, ну, що через суд мають признавати безгоспними. Якщо раніше вони просто вивішували списки, і я впевнений, що там не було жодного суду, то вже там, вже через суд, тобто вже складніше.
Знаєш, я думаю, що ці списки вони просто заднім числом теж в суді отак от проштамповували і визнавали безгоспним. А те, що місто не має зараз повноважень, не наділено цією нерухомістю землею, він і минулого разу цим казав, що ми не можемо зараз видавати, а видавати, якщо зможемо, то лише пільговим категоріям. Але колись вони зможуть і як почнуть роздавати це житло, при тому, що зараз вже в багатьох квартирах і будинках живуть там російські військові чи якісь колаборанти. Наскільки це збільшиться, коли місто отримає ці так звані повноваження? Наступна тема, яку хочу зачепити, це бердянські ринки. Ми раніше вже обговорювали трошки цю тему, коли, пам'ятаєте, ще бердянець скаржився, що опечатали його магазин, він не має доступу до нього. І ще раніше ми писали новину про центральний ринок, що підприємцям завищують дуже орендну плату, якщо вони там обурюються, кажуть, що ми вас не тримаємо, на ваше місце багато охочих наших людей. І власником більшості бердянських ринків, як і мелітопольських, там інших міст, є підприємство «Ринки Запоріжжя». І зараз бердянські торговці звернулися до окупаційного антимонопольної, антимонопольної служби, і перевірка підтвердила, що ринки Запоріжжя встановили високу орендну плату за торговельні місця і порушили порядок ціноутворення. Тобто для мене це було як здивування таке, невже дійсно там хтось в окупації, якась установа підтвердила, що вони роблять щось незаконно і, ну, тепер їм там погрожує, загрожує штраф якийсь, кримінальну справу порушили. Тобто, ну, така ситуація, яку показово, можливо, вирішили розв'язати окупанти і навести лад, справедливість, я не знаю.
Ми вже не вперше якраз от, е, обговорюємо цю тему ринків, і, здається, це один із тих, е, якби, моментів, де вони можуть хоч трошки потанцювати там і щось покласти собі в кишеню, бо, ну, реально це один, наверно, з небагатьох активів, який зараз є на окупованій території, який от працює і де щось можна отримати прямо зараз. Бо я щось не бачу такої активності от навколо, наприклад, там промислового підприємства, пам'ятаєте, ж на самому початку, коли е, колаборанти ос- особливо там пояснювали мотиви сво- своєї зради, вони ж казали, а в Совєтському Союзі у нас всі підприємства працювали, і, і Сауленко там та інші, та ті, хто приїздили, там якісь високі гості із е, керівництва Росії, там казали, звісно, ми там будемо відновлювати промислове підприємство, але щось за три роки, ну, взагалі нічого там по промисловості не бачу. Курорт, ну, якби про них е, загинається. І, і от сьогодні ще я читав, у нас на сайті появилася новина, що знову там якісь нафтопродукти виявилися. Ну, тобто я не бачу перспектив там в курортній сфері, і це я казав е, ще на самому початку окупації, коли там сипали навіть, е, що в Бердянську, що в Приморську, там деякими проектами з захмарними туристичними перспективами. А от, ну і також, ви ж бачите, що жодної активності. Я розумію, що там, коли буде ближче до літа, там проведуть декілька суботників і будуть казати, що ми підготувалися до, до туристичного сезону, що в цьому році буде набагато більше людей, а за підсумками літа скажуть, що дійсно приїхало е, у дві тисячі двадцять п'ятому там в два, в три, в три рази більше. Але, ну, по суті, от видно, навколо чого найбільша активність. Це от якраз ринки. Звісно, там, думаю, дуже багато є людей, які хочуть зараз от прямо нажитися. Ну, саме тому і процеси інколи заходять в юридичну площину, і їх хочуть то банкрутами признати, то змінити якось власників.
Тебе не дивує, що підприємство, яке е, володіє, там керує ринками майже по всій окупованій частині е, Запорізької області, проти нього порушили кримінальну справу. Хоча, в принципі, там всі роблять, що хотять, що хочуть.
І йде поділ власності, як у дев'яностих роках, коли там, да, тільки розвалив, розвалився Радянський Союз. Тут захопили нові території. Звичайно, найбільш цікаві активи хочеться певним там групам собі привласнити. Тут, здається, хто перший встиг це зробити, ну, зараз інших не влаштовує. Хочуть собі віджати.
Можна, знаєте, що додати? Вони, типу, кажуть, що як там, ринки Запоріжжя, да, називаються?
Так.
Ринки Запоріжжя. А оця от інформація, що ходила, що продали ринок і там тепер керують зовсім, так, зовсім не, не влада, а це, а це про який ринок мова йде?
Центральний ринок. Це ринок на вулиці Північній, ринок, я так розумію, на А К З і ринок на Довганюка.
Ну, в будь-якому випадку, ну, ми ж розуміємо, що це І одне із тих, що зараз працює, воно, здається, буде працювати, ну, ринки при будь-якій владі, при будь-якому режимі, за будь-яких часів.
І за будь-яких умов, да.
Ну,
Це ринки, це, мабуть, єдине, що працює реально, от, ну, от будь-що станеться, але о шостій ранку хтось на ринку все одно буде щось продавати.
да, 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 да.
Тим паче, коли в цих російських мережах і якість продуктів е, не дуже, м'яко кажучи, і ціни е, зовсім ну, недоступні.
Та ну зараз, зараз, я думаю, той самий ринок і ці всі супермаркети скупляються на одному оптовому ринку, ну, грубо кажучи.
Окупанти ускладнюють пересування між підконтрольною територією України та тимчасово окупованою. Ми дізналися від перевізника, який анонімно нам розповів, що за водіями і диспетчерами влаштували полювання. Окупанти звинувачують перевізників в тероризмі, і все більше людей відмовляється їхати на тимчасово окуповані території, тобто у бердянців тепер все менше можливостей не те, щоб отримати чи придати якісь посилки, але і в першу чергу для поїздок. І також, з іншого боку, росіяни перешкоджають заїзду на ТОТ. В Р Ф розвертають буквально літаки охочих потрапити на окуповані території, як вони називають, новоприсоєдиненні. І, ну, можна сказати, що тепер максимально вони обмежують будь-які пересування в обидва боки, і така територія закрита.
Да, ми виклали цю новину і, коротше, дуже багато хейту ми отримали в коментарях, там писали, звідки у вас такі новини, звідки ви берете ці фейкоту.
Інсайдерська інформація.
Да, конечно, ми там за шиворот нам накидали.
Ну, може, це якась персональна історія, але, ну, якби це вона має право на життя. Навіть якщо з однією там людиною це відбувається, це можна обговорювати. Те, що логіки у діях і росіян, і окупантів нема в будь-якому питанні, це очевидно.
А пам'ятаєте, ну, ми ж якось дуже сильно були здивовані, коли тут в Києві брали якогось перевізника, котрий займається перевізками типу Київ-Бердянськ. Коротше, була новина про те, що е, там якесь провадження відкрили проти людини, котра займалась перевізками між Києвом і Бердянськом. І цього перевізника взяли в Києві, йому там інкримінували там, не держзраду, але ж там, ну, якусь подібну статтю.
Типу незаконний, мабуть, перетин кордону.
Ну, щось типу такого, так, але тобто, це і з нашого боку те саме відбувається. Тобто тут, тут ну, відкрито в Україні таке не можна рекламувати. Ну, це типу зашквар вважається.
Їздити в окупацію по закону не можна.
Так. А, наприклад, якщо відкрити ВКонтакті, котрий заборонений в Україні, то там весь ВКонтакті, він просто кишить цими оголошеннями, типу Бердянськ, Європа, Бердянськ, Україна, Оці ці перевізки.
В Вайбері так само багато.
І їх менше, їх менше не стало. Тобто оця от історія, про котру ти кажеш, це може просто якась там персональна боротьба з неугодним конкурентом. Ну, якось так. Просто хтось там знайомий з ФСБшником сказав, ну, він мені не подобається, він мене відбиває клієнтів.
Або, знаєш, можливо, є перевізники там кількох категорій, одні, які там, як оце таксісти шабашать, а є фірми, у яких вже прям багато машин, автобусів, багато водіїв найнято, і у них все схоплено, у них все домовлено, а оті, які самі по собі, тих якось виловлюють, і вони змушені припиняти цей бізнес.
Ну, я тут, мені, в принципі, в цьому випадку байдуже на бізнесменів, котрі займаються цим бізнесом. Просто люди, якщо ви там збираєтесь виїжджати з окупації, просто скористайтесь безкоштовними опціями, які пропонують організації типу Humanity. Просто безкоштовно поїхали і все.
На жаль, волонтери Humanity не передають ліки і ніякі посилки не возять, а це теж одна з послуг, яку можна отримати через перевізника. І, ймовірно, саме менше буде охочих надавати таку послугу. Наступна тема, про яку пропоную поговорити, окупаційні поліцейські тепер можуть вирішувати, кого депортувати з Бердянська, зокрема, і решти окупованих територій. Для цього не треба рішення суду, як це було раніше, і нові правила зачіпають усіх іноземців, які, на думку російських внутрішніх органів, порушують режим перебування або вчиняють адміністративні правопорушення. Тобто, як ми знаємо, що іноземцями вважаються люди, яких немає російського паспорту, тобто хто там досі з українським паспортом тримається, їх теж, в принципі, можуть депортувати, якщо ти комусь не сподобався. І зараз оці всі оборотні в погонах можуть просто тих, хто їм не подобається, неугодних, колишніх там ворогів якихось своїх депортувати, ні з ким це не узгоджуючи, так виходить.
Виходить, що так, але я думаю, що якщо це дійсно працююча процедура, то пройде там буквально там два-три тижні, і ми вже будемо бачити дуже багато повідомлень на російських пабліках про те, що там депортовано одного, другого, третього. Але це, можливо, скоріш за все, просто чергова спроба тиснути на отримання російського паспорту. Але, знову ж таки, ті, хто продовжують жити в окупації і досі не отримали паспорт російської, ну, в мене питання, чого ви чекаєте? Ну, нащо? Ну, вже отримайте і спокійно там далі живіть.
Я думаю, що наявність російського паспорту не застраховує від депортації. Якщо ти там чимось провинився, комусь не вгодив, то тобі якусь там справу пришиють і все одно депортують.
Та ні, ну, там ж чітко прописано, за що депортувати. Ну, якщо у тебе вже російський паспорт, то ну куди?
То просто на підвал.
Ну, так, підвал, там, суд, якісь там інші методи. Але депортація – це саме для тих, хто не має жодних підстав знаходитись там на території.
Так, там же, мабуть, Треба оформлювати оце право на перебування, там дев'яносто днів, потім ти маєш виїжджати.
Так що, ну, чекаємо, що буде далі. Там вони це прийняли, значить, десь, ну, на початку березня вже, може, будуть якісь перші ластівки.
Запрошую вас подивитися заключний десятий епізод нашого проєкту «Бердянськ. Історія та люди», цього разу про бойові події у місті впродовж його історії. Приділіть трохи часу, щоб дізнатися ще більше подробиць про рідне місто. Також у нас вийшло інтерв'ю з азовцем Михайлом Чаплею. Минулого тижня в нас була текстова версія, і зараз вийшло відео. Офіцер Азову двадцять вісім місяців провів у російському полоні, і ця історія дійсно варта вашої уваги. На цьому закінчимо наш подкаст. Дякую, що були з нами. Дивіться наші програми, читайте новини, пропонуйте теми, коментуйте та ставте вподобайки. Для нас це дійсно важливо.
До зустрічі на брд двадцять чотири.
До побачення.